Швидкий рецепт кальмарів, обсмажених у вершковому маслі зі спеціями в італійському стилі. На мій смак для цього рецепта краще підходять бейбі-кальмари, але зі звичайними теж буде смачно. Кальмарів очистіть і наріжте. З бейбі-кальмарами, в принципі, можна нічого цього не робити, а ось з великих потрібно зняти шкіру, видалити чорнильну залозу і голову. Обсушіть кальмари за допомогою паперових рушників. Розігрійте тридцять грамів вершкового масла на середньому вогні. Викладіть кальмарів. Збільште вогонь, щоб волога швидше википіла, і готуйте, помішуючи близько двох хвилин. Коли вся волога википить, додайте два зубчики дрібно порубаного часнику, одну чайну ложку орегано, пів чайних ложки пластівців чилі та одну четверту чайної ложки чебрецю. Обсмажуйте, помішуючи ще близько сорока п'яти секунд, потім зніміть з вогню. Перед подачею посоліть, полийте оливковою олією та подавайте з лимоном.